Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, ми надзвичайно раді привітати вас з чудовим вересневим святом, Днем знань.
Наш спільний дім – велика Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щасливе буде хай кожнісінька дитина, упевнено в науку робить крок.
Сьогодні до нашої гімназійної родини, до безмежної країни дитячих мрій, доброти, щастя доєдналися наймолодші, наші першачки. Вітаємо учнів першого А класу, які будуть навчатися за програмою нової української школи. Їх класний керівник Олександра Гюндузівна Парфенова.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя.
Вітаємо учнів першого Б класу, які будуть навчатися за програмою «Інтелект України». Класний керівник Надія Михайлівна Залюбовська.
Нові портфелики, а в них букварики, де краще зможете школяриків знайти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми пишем палочки, крючечки, галочки, складаємо літери докупи у склади. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти.
Малюєм пташечки, квітки ромашечки.
Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. Люди мудрі, працьовиті, Україні тій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть. Отже, зветься ця країна, незалежна і єдина, наша ненька Україна.
З 24 лютого 2022 року українська держава, пройшовши 31-річний шлях своєї незалежності, зустрілась з величезною перешкодою на цьому шляху. Проти України була розв'язана повномасштабна війна з боку Росії. Вже 545 днів Україна продовжує чинити опір ворогам. Та найголовніше – пам'ятати тих, хто кожен день ціною власного життя рятує український народ. Вшануємо хвилиною мовчання всіх загиблих внаслідок збройної агресії ворожої країни.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Незважаючи на труднощі, необхідно все одно продовжувати жити, посміхатися, радіти кожній хвилині життя. До слів привітання запрошуємо тимчасово виконуючу обов'язки директора Миколаївської гімназії номер 31 Ларису Анциферову.
Шановні учні, вчителі, батьки, друзі нашої гімназії, перш за все хочу повідомити про те, що Аліна Євгенівна звільнилася з посади директора гімназії і переїхала до іншого міста України, де буде продовжувати свою педагогічну діяльність. Але вона приєднується до святкових привітань. Дорога шкільна родина, щиро вітаю всіх із Днем знань, стартом нового навчального року. Бажаю всім учням підкорення нових знань, досягнення високих результатів у навчанні, батькам терпіння, вчителям чудових ідей, творчих задумів, досягнення поставлених цілей. Сьогодні наша гімназійна родина поповнюється новими учнями, першокласниками. Для них усе буде вперше. І перша вчителька, і перший урок, і перший дзвоник.
Тож бажаємо вам веселих та захопливих уроків, гарних оцінок, нових друзів, добрих викладачів. Нехай плідним буде кожен ваш шкільний день. Ми починаємо навчальний рік в умовах повномасштабної війни, але ми подолаємо будь-які виклики, бо разом ми є команда 31-ї гімназії, яка у своєму складі має професійних викладачів, відданих працівників, батьків-партнерів, а найголовніше – це вас, діти. Діти нового покоління, які вміють критично мислити, є справжніми патріотами нашої гімназії, нашої держави. Нехай всіх нас чекає багато чого цікавого, веселого, прекрасного і приємного. Хай все, що ми шукаємо, знайдеться. Все, на що сподіваємось, станеться. Про що мріємо, збудеться. Будьте здорові і впевнені у своїх перемогах та перемозі нашої України. Слава Україні! Слава народу України! Нашим героям слава!
Триває свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас. Тож зараз, любі, виступ ваш.
Вересень фарбує клени, в нього є багато справ. Та сьогодні свято в мене, я сьогодні учнем став.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми йдемо в перший клас, бо науки кличуть нас.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи, тож знайте, я буду директором школи.
Ми прийшли не лінуватись, а всього-всього навчатись. Ну, а пустощі ніколи ми не візьмемо до школи.
У школу не за балами, займатися йду, багато там цікавого в підручниках знайду. Там ждуть мене школярики і вчителька моя. Як вивчимо букварика, читати буду я.
Сьогодні у нашій країні свято науки і знань, свято веселе й чудове, бо ми живемо у вільній і незалежній Україні, де всі діти й дорослі мають право на навчання, на одержання потрібних знань.
У цей день діти в різних країнах святкують його по-різному. І зараз ми дізнаємось, як проходить День знань у інших країнах.
У Німеччині батьки дарують першокласникам і першокласницям величезний пакет, заповнений різними подарунками, солодощами, іграшками, а також корисними для школи речами. Шкільний пакет, який завжди має форму конуса, чимало батьків майструють власноруч. Вперше такі ріжки для подарунків з'явились у Німеччині ще майже 300 років тому.
Більшість дітей у Німеччині йдуть до школи в 6 років. Навчальний рік починається в серпні або вересні, і для дітей, і для їхніх батьків школа є початком нового життя. Готуючись до початку навчання, батьки купують першокласникам шкільний ранець. Часто він має міцний каркас, щоб книжки та зошити в ньому не заминалися і водночас був зручним. У шкільному ранці має бути все необхідне для навчання – ручки, олівці, лінійки та зошити.
Не менш важливою також є така річ, як бутербродниця. У Німеччині, особливо в початковій школі, часто немає обіду, але учні мають час на легкий перекус, тож потрібна спеціальна коробка для бутерброда. Обідають діти після школи вдома або в дитячому садку в спеціальній групі для школярів. Не можна забувати і про фото на пам'ять. На таких світлинах діти тримають у руках пакет з подарунками, який часто більше з них самих.
Під час урочистої церемонії для першокласників і першокласницям учні старших класів разом з учителями влаштовують невеличкі вистави. У деяких школах до кожного першокласника або першокласниці представляють помічника з другого, третього або четвертого класу, котрий у перші дні допомагає новачкові, дає різні поради. Для дітей проводять також екскурсію школою, показують їм їхні класи. Наступного дня новачки мають вже самі знайти дорогу до класу або у супроводі свого наставника.
Сполучені Штати Америки. Без домашніх завдань із вечіркою для батьків. В один з перших днів вересня п'ятирічна дитина йде в підготовчу групу на зразок дитячого садка, але в будівлі початкової школи. Ніяких лінійок, ніякого параду, ніяких пісень і святкових шат. Все дуже буденно і про початок навчання нагадує тільки скорочений навчальний день. У перші тижні діти не отримують завдань.
Через 2 тижні в школі захід Back to School Night – це свято із закусками і розвагами для дітей і батьків, який проходить на території школи. Організовує це батьківський комітет Parents Teachers Associations. По п'ятницях в школах проводять щось на зразок лінійки. Дітей збирають біля американського прапора, хтось говорить коротку промову, співають гімн або розучують танець.
В Україні майже 100 років тому навчальний рік починався 14 грудня, тобто в день Наума Розумника. Люди були переконані, що якщо на свято пророка почати навчання, то дитина успішніше засвоїть знання та набереться розуму.
А зараз пропонуємо вам переглянути інтерв'ю учнів нашої гімназії. Вони розповіли, чого чекають від нового навчального року.
Мене звати Анна, і я чекаю від нового навчального року, щоб ми пішли до школи, цікавих предметів та багато нових знань.
Я Куцовська Анастасія, і я хочу, щоб цей навчальний рік якнайшвидше почався. Хочу зустрітися з однокласниками та сісти з ними за одною партою. Хочу познайомитися з новими вчителями та отримувати нові знання.
Привіт всім! Мене звати Гліб, я учень 5 класу. Вже через декілька днів почнеться новий навчальний рік. Я очікую від нього дуже багато гарних оцінок, легкого вивчення нового матеріалу та багато нових знань, також веселих спогадів. Бажаю усім мирного неба над головою та бистрішого повернення за парти.
Я Матвій Піпко, учень 5 В класу Миколаївської гімназії номер 31. Тимчасово живу і навчаюсь в Польщі. А ще я навчаюсь і в своїй гімназії, що дуже важко, але необхідно. В новому навчальному році я планую продовжити навчатись в Польщі. Також я буду вивчати нові українські предмети, бо більш за все я хочу повернутися в рідну школу і в свій клас. Я маю надію, що моє дистанційне навчання буде цікавим і я швидко опаную новий матеріал і вивчу нові предмети.
Новий навчальний рік для мене – це зустріти нових цікавих людей. Я також сподіваюся на нові знання і відкриття, які допоможуть мені розширити мої горизонти у майбутньому. Вірю, що цей навчальний рік стане поштовхом для реалізації моїх мрій. Наприклад, здійснити свої творчі задуми або навіть розвинути якесь хобі до нового рівня. На мою думку, цей рік треба використовувати максимально продуктивно і плідно, адже він зможе відкрити для мене багато можливостей і надихнути на щось нове. Слава Україні!
Я учень 9 Б класу, Лозоваєв Ренат. І від нового навчального року я очікую багато нових знань, які знадобляться мені у подальшому житті, гарних співвідносин з моїми однокласниками, добрих вчителів, веселих уроків і багато пригод.
Дякуємо і хочемо вам побажати йти вперед, нікуди не звертати, і на шляху всі труднощі долати, мріяти, навчатися, рости, з гарячим серцем до мети йти. А зараз запрошуємо всіх гімназистів на невеличку руханку.
Everybody in the world like chocolate. We Love it. Ooh, it makes you happy. Yeah, it gets you sexy. It makes you fat. But we don't care about that. So come on! Un, dos, un, dos, tres. Mama, she says roly poly. Papa, he says holy moly. Everybody wants a chocolate. All the girls want candy, candy. All the boys get randy, randy. Everybody wants a chocolate. A choco, choco, clap, clap. A choco, choco, slap, slap. Everybody say a chocolate. A choco, choco, clap, clap. A choco, choco, slap, slap. Everybody say a chocolate. Come on. Chocolate. A choco, choco, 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 chocolate. Everybody!
Сьогодні, в цей чудовий вересневий день, День знань, класні керівники запрошують своїх учнів на цікаві заходи. Перший А. Скарби неньки України. Урок подорож.
Перший Б. Подорож до країни знань. Урок гра.
Другий А. Ми українці. Честь і слава незламним. Урок мандрівка.
Другий Б. Маленькі патріоти незламної країни. Урок мандрівка.
Третій А. З Україною в серці. Урок подорож.
Третій Б. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Урок вікторина.
Четвертий А. Україна — це я. Урок мандрівка.
Четвертий Б. І ми українці. Честь і слава незламним. Квест.
Четвертий Б. Ім'я моє Україна. Урок подорож.
П'ятий А, п'ятий Б, п'ятий В класи. Моя Україна. Гра вікторина.
Шостий А і Б і сьомий А. Сім чудес України. Веб-квест.
Сьомий Б. Все буде Україна. Урок подорож.
Восьмий А. Ми українці. Честь і слава незламним. Урок вікторина.
Восьмий Б. Мандрівка Україною разом до перемоги. Урок подорож.
Дев'ятий А. Моя країна Україна. Урок вікторина.
Дев'ятий Б. Живе і буде жити Україна. Ніхто не спинить крил наших політ. Урок подорож. Літо швидко пролетіло, нам тепер вже час за діло. Для нас зараз перший дзвоник прозвучить про початок навчального року. Він усіх нас сповестить.
Бажаємо гарного навчального року!